Чоловіки, такі чоловіки. Сьогоднішня історія про це. Але перед тим, як ми почнемо історію, обов'язково підпишіться на монобазу вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Посилання на монобазу в описі під цим відео або в описі всіх офіційних інтернет-ресурсів бригади. Погнали до історії.
Коротка історія про силу життя. Оце після поранення лежу на чистих простирадлах. От, е, поворухнутися теж дуже важко. Е, поруч побратими, всі в бінтах, все, всі хтось якось голосніше стогне, тихіше стогне, хропимо, е, ну і все, що е, людський організм от, е, з себе випускає. І от десь приблизно четверта ранку поруч лежить побратим Стас, весь перебинтований, нога в гіпсі, рука в гіпсі, корпус в гіпсі, голова в гіпсі. І раптом чую, з цієї купи гіпсу роздається сміх. Ну, ми трішки перелякались, подумали, що, можливо, у побратима щось сталося з головою, все, бо мало ли що. От, і тут він каже: пацани, каже, все клас, у мене ранішня ерекція. І в цей момент заходить е, така бабулька, а це в Бахмуті було в шпиталі. Бабулька каже: синочок, це прекрасно, будеш довго жити. Я думаю, що це дуже м, класний символ життя. Тобто я завжди за те, щоб була ерекція душі і тіла. Мабуть, так.
Висновок, друзі, неважливо, що сталося з тобою в житті. В справжнього десантника шикування по розкладу.